У мене типи на позиціях варили суп з фазанів. Дід закрив гараж. Вообще нічого не понятно. Голубі? О как. Боже, на цю гармату все лайно віддав. Мій позивний Чеба, мені 24. Я відслужив 1,5 роки в артилерії, був командиром батареї, командиром взводу, заряджаючим, замкомандира розрахунку. 152-й калібр радянський, це була МСТБ і гіацинт. Так само був частково на градах. Ну, це, мабуть, піднімається ствол. Крутять. По крайней мере, у нас з таким звуком піднімається ствол. Раз в рік і палка стріляє. <laughs> Можна не дослухувати, це буде заряджання гармати. М109Л піднімається ствол. Такі звуки, напевно, я знаю. <laughs> Ну, це гільзи. Випали гільзи вже після, там, наприклад, якоїсь серії стрільби. Хтось їх викидає за станіни, аби воно, коротше, не заважало. Це 100% такий звук. <laughs> Попо, попу, попу. Що, це ТРФ-1, напевно, доводиться і стріляє. ТРФ-1 французька. Ну, з нею ніколи навіть не працював. <laughs> Окей, давайте наступний. Не, оце гіацинт, 100% гіацинт. Ну, прям, типу, 100% оцей звук. Вот я просто помню, это рассекающий воздух, типа, четко. А может, типа, ТРФ-ка тоже. Ну, ладно, давайте посмотрим.
Бабче Богдана, ну, типа, все, не мій сьогодні день. <laughs> Якщо ми візьмемо саме постріли, вони, в принципі, да, всюди однакові, всюди нарізи, всюди снаряд вилітає однаково, може там, типу, просто від різної міцності ми про різні калібри кажемо, але якщо ми говоримо просто 55, воно ж плюс-мінус однаково, однакова міць. Пу-пу, пу-пу, стабе. Ні, ну міномет це не чесно, це не артилерія, це РВП, типу, рахується. <laughs> Все. Ми з різних сфер, ми навіть не разом, ну ладно, на полігоні колись разом були, але так, по факту. Ні, міномети, до речі, ну я мав досвід теж коригувати, але не стріляти, не бачити. Хоча цікаво було, я б хотів постріляти колись, коли ми там, <laughs> як всі кажуть, коли ми вийдемо на відновлення. <laughs> Ніколи. Град. РСЗО «Град». Ну, вихід типу ракети. Пу-пу-пу-пу. Схоже, щось роблять, коротше, рычажком. Якщо я не помиляюсь, це типу відкриття клинзатвору якогось, щось таке. FH, да? Да, але дуже крута гармата, насправді, вона прям дуже надійна, дуже багато чого хаває, якщо так можна сказати. Мало порівняно з нею можна схавати стільки різних порохів. Як сказав наш на той момент начальник РАУ, боже, на цю гармату все лайно віддав, просто вона все з складу схавала, коротше, вистріляла, і ми її віддали типу, в ідеальному складі. Що, давайте наступне? Банник. Чистимо ствол гармати. Ну, шуршащий або ствол, або клінзатвор, але, скоріше за все, ствол банником чистимо. Да, ні? Давайте. Ні, не вгадав. Ну, давайте ще раз. О, как. Ну, прям. Ні, не вгадаю, без відеопідтримки. Хоча, напевно, так буде дуже просто. А, це вони готують пороха.
Давайте ще раз. Вообще нічого не понятно. Ну, вообще, типу, хочеться сказати, що дід закрив гараж. Типу, ну, прям реально по факту. <laughs> Але закрився клін затвор на якійсь гарматі, ну. Це приходи градів, ніби схоже. Типу, поряд прилітає неприємно. Знаєте, що це? Коротше, у мене на гарматі так домкрат, коротше, піднімався на станіні, щоб її звести. Це гіацинтовський домкрат. Боже, я цей звук. Ми просто, коротше, на полігоні були 3 місяці, і нам дали ці гіацинти, ну ніхто нічого не вміє. Ну, нас навчали, типу, дуже круто навчали базі, як завжди, всьому. Але з гарматами, ну, типу, ти не постріляєш, ніхто не дасть такої можливості. А от наводитись і розкладати, складати. Ми цю дуру 10 тонну за 40 секунд навчилися розкладати, тому цей звук, напевно, я і вгадав через це.
Не поднимайте, все, все.
Та це каба кричить, як якраз зупинятись. Бо ми під'їжджали цепляти гармату. Да. Ти домкратиш, коротше, саму гармату, самі, як вони, станіни складаються, вони домкратяться, і має під'їхати КрАЗ, що найважче насправді в цьому процесі, всьому, бо він під'їжджає, має вгадати, і ви маєте опустити на фаркоп, умовно, гармату. Трошки прогадали, приходиться все заново робити, тому там дуже важлива гучна комунікація.
Не поднимайте, все, все. Да, еще чуть-чуть выше, пожалуйста. Да, все, супер, опускай.
Якщо КрАЗ в'їжджає в гармату і вона з'їжджає, то ламаються домкрати. Якщо ламаються домкрати, то 10 тонн вручну піднімати кожен раз, поки не починять домкрати, ніхто не хоче, тому доводиться дуже сильно кричати. Ні, ну це злітає дрон, типу, якийсь, напевно, Мавік.
Ну, чо знаю цей звук, бо через те, що я був командиром батареї, я майже кожні 4 дні їздив на всі свої позиції і перевіряв маскування, окрім інших задач. Коротше. У нас був свій Мавік завжди був, без цього неможливо нормально існувати зараз. Голубі? Те, я не знаю, що? Чесно, мені здається, що якщо ви мені скажете, я не пойму, що це, типу, <laughs> що це за звук. Вообще, ну ніхто не знає, да? Давайте, коротше, залишимо це питання відкритим. Коротше, ми його додамо в монтаж і свої варіанти пишіть в коментарях, бо щоб вони не умнічали. Як би не були ефективні БПЛА, типу артилерію, її не замінять. По-перше, бо це міць, це сила. А зараз я не знаходжусь на позиціях, але думаю, що зараз для всіх найгірший звук це FPV. Як колись хтось казав, що дощ — це зараз просто подарунок життя, реально. Коли замотивований розрахунок, напевно, звук осечки. Крило, ударне крило, FPV, воно завжди пролітає, гуде, неприємно і, ну, типу, відчуття того, що ти не можеш нормально ні вийти, не подихати, нічого, бо ліс — це взагалі було щастя, навіть я не можу уявити, коли ми були в Серебрянському лісі, тоді ще FPV, ну, були, але їх було набагато менше. І там, типу, ми обирали позиції, де можна було прям, ну, жити життя. Реально, у мене у типів там штанги були, тренувалися вони на позиціях, і у них взагалі комфорт був. Ну, я коли приїхав і коротше, побачив, він каже, суп зварили, я кажу, що, з фазана? Ну, да. Це серебрянське лісництво, там були і кабани, і вовки, і хто завгодно. Мої улюблені звуки як артилериста, <clears throat> колишнього, щоб не подумали, що я примазуюсь до брага, ні-ні. Коротше, ну насправді це перше, понятно, той звук, який дає адреналін, який дає емоції, це постріл. Оцей звук розсікаючого повітря, типу, це дуже круто, коли уходить снаряд. Звук оцього машини, як коли заводиться, коли додому їдеш. <laughs> Це дуже улюблений звук всіх артилеристів, піхотинців і всіх інших, я думаю, взагалі людей.